Доброго вечора, ми з України, мене звати Аня, і я рада вас вітати на своєму каналі. Дуже довго я не знімала відео, трохи хвилююсь навіть. Чому перейшла на українську мову, я думаю, зараз пояснювати вже нікому не потрібно. Не знаю, можливо, будуть якісь відео в майбутньому і на російській мові. У житті я спілкуюсь зараз більше українською мовою, але також російська в мене присутня. Тому що працюю з людьми, і якщо до мене звертаються російською мовою, звичайно, я відповідаю російською. <clears throat> Але більшість останнім часом я спілкуюсь українською мовою, тому зараз питання, якою мовою знімати це відео, для мене очевидне. Але гарний привід зняти це відео, тому що я закінчила свій довготривалий процес. Це мій літній котик, який я почала дуже давно. Я з ним приймала участь у вишивальному проєкті «Ліквідація». Я так розумію, що зараз цього проєкту немає. Але так як я би нещодавно дивилась відео Юлічки Німінської, вона там озвучувала, що вона б хотіла, щоб цей вишивальний проєкт повернувся. Я також би хотіла, тож, Людмилко, якщо ти, Мілочка, богині рукоділля, побачиш це відео, я теж до тебе звертаюсь, розглянь цю пропозицію і, можливо, в тебе будуть сили, натхнення знову зробити якийсь такий вишивальний проєкт для нас, і ми будемо з радістю приймати участь у ньому. Тож, уже не в рамках того проєкту, але все ж таки я його завершила. Знову ж таки, останнім часом я не вишивала, не до вишивки було, і, можливо, десь місяць тому поштовхом для мене був переглядання якихось всіх всяких відео в Ютубі. Мілочка показувала, вона вишивала семплер від Tela Artis.
Так, мабуть. Моя Україна семплер. Він мені дуже сподобався, він щось мені зачепив, і він з однієї сторони примітивний, але це наразі те, що болить, і я його дуже хотіла вишити. Але так як я собі дала обіцянку не починати ніяких процесів, поки не завершу цього котика, я взялася і таки його завершила. Я себе переборола, він мені важко дався. Ось такий органайзер я використовувала. Використовувала я його не з самого початку. Спочатку просто в мене були ниточки на бобінках. Вишивала я нитками DMC, тут більше, приблизно 50 чи трошки більше кольорів. Тільки соліди, тут немає блендів у цьому проєкті. Але схема дуже старенька розробка, і мені здається, що вона була зроблена ще такими методами прогону, і трошки важкувато в якісь моменти вона мені йшла. І хоча я не скажу, що вона важка, але чомусь я вишивала її дуже довго. <clears throat> Результат мені подобається. Вишивала я по бумажній схемі. Органайзером я не задоволена, тобто він, я вважаю, не коштує своїх грошей. У мене поламалися зубчики із-за переїздів. Тобто, звичайні від Дубко для транспортування або для зберігання процесу, мені здається, навіть зручнішим, чим цей. Але я колись його придбала собі, ще коли вони тільки з'явились, мені хотілося спробувати, що це. Тож я використовуватиму, але тут, як бачите, деякі зовсім відлетіли, ось поламані зубчики, але ну, ось в такому вигляді. У мене ще не розібраний органайзер з залишками ниточок. Так, вишивала я по бумажній схемі. Я ще належу до тих людей, в кого немає саги або будь-яких вишивальних програм. І схема була роздрукована не в дуже доброму вигляді, не дуже вистачало чи фарби в принтері, ну, тобто вона не була не дуже яскрава, місцями вона потерлась. Ось ви можете бачити, як я вишивала. Ось це я вишила за останній місяць десь. А Ну, тобто, <clears throat> ось такий результат. Це вже залишки схеми, інші я повикидала. Тут ключик, то, що в мене лишилося. І ось такий в мене результат. Схемка має розмір 150 на 150 хрестиків. Повторюсь, я вишивала ниточками DMC і в два складення, в дві ниточки на ID 14 каунта. Я не знаю виробництво цієї тканинки, вона дуже така м'якенька. Свого це я додала те, щоб я позашивала усі пропуски. Чорного кольору немає по схемі, це має бути просто чорна основа. Але я зашила, так як основа дуже така рихленька, може це венгерська ця канва, не знаю, але вона така собі. Тож з заповненими чорними цими місцями, мені здається, це виглядає краще. У мене схема так затерлася, що я навіть не бачила, де мені треба зробити тут бек. Щось я побачила на схемі, а тут, власне, зробила просто як зробила. Ось такий в мене котик. Це літній котик. В цій серії ще є три котика: осінній у листочках, весняний, там в таких фіалочках, і зимовий котик, там якісь ягідки чи щось таке. Зимовий мені не дуже подобається, мені дуже подобається ще осінній та весняний, <clears throat> але не знаю, чи буду я їх вишивати. Колись думала, що я вишию їх теж. Але по кольорам мені цей сюжет більше здається як осінній. Мені подобається, як виглядають хрестики. Загалом я задоволена. На початку я розмічала, пробувала канву. Це, я не знаю, він має змитися. Сподіваюся, що цей маркер змиється, бо вже пройшло дуже багато років. Потім я монониточкою зробила розмітку і вишивала так. Ще робота не пралася, розмітка ще не витягнута. Але все одно я вирішила вам показати. Як я буду оформлювати, я не знаю, тому що я спочатку планувала, що це буде принаймні парна робота до цієї. Я хотіла вишити осіннього котика, бо він дуже пасує за кольорами. Там в таких кольорах листочки, і теж мордочка котика.
Але не знаю, принаймні не найближчим часом. Можливо, колись буде натхнення, і я його таки вишию. Ну, власне, ось така в мене робота. Я вже замовила і отримала свою схемку, наборчик до, власне, семплеру українського. Мілочка, так, дякую тобі, ти надихнула. Ну, я якось по-іншому просто на нього поглянула. Але в мене трошки не складалося, я розкажу це, як буду починати його, що в мене трошки в ньому не подобалося. Я ось на днях буду починати його і я покажу, розкажу, що саме я вирішила змінити. І сподіваюсь, що буде виходити дуже гарно. Ну, власне, на цьому зараз я буду з вами прощатися. Сподіваюсь, ненадовго. І буду рада новим підписникам. Дуже хочеться знову поспілкуватися з тими підписниками, що в мене є. Залишайте свої коментарі. Буду дуже рада. І все, до нових зустрічей. Пока. Пока-пока.